Привіт, друзі! Все, більше жодних слів. Ми їдемо в книгарню. Я не знаю, чи читає взагалі хтось, окрім мене, мої ж статті, <laughs> які я пишу на Т-Київ, зокрема огляд новинок, які вийдуть цього місяця у видавництв. І чи зацікавлюють ці книжки когось іще з читачів. Але мені здається, що це працює трішки не так, як треба, бо зацікавлюють вони в першу, в першу чергу мене, <laughs> людину, яка про це все пише. І кожного разу після написання статей в мене там плюс десять бажанок, які я відслідковую ретельно. І от саме це сталося і зараз, бо коли я готувала книжкові новинки липня, я побачила, що Віват готує книжку з доволі цікавою назвою, яка не може не привернути увагу «Усі в моїй родині вбивці». Я почитала, що це, і виявилося, що це прикольний начебто детектив, який написав стендап-комік. Це вже прикольно, тому що він буде, значить, з гумором. А по-друге, в нього, в нього доволі прикольний концепт, тому що розповідає він про родину, як ви вже здогадались за назвою, в якій кожний когось вбив. А, і вони всі зібрались на гірськолижному курорті, і сюрприз-сюрприз, там з'являється тіло. <laughs> І наш оповідач буде розслідувати це вбивство і вирішувати, хто з його родичів все ж таки вбив цю людину. Можливо, це і він сам. Тому що назва каже, що усі в моїй родині вбивці, навіть, я так розумію, наш оповідач. Коротше, я не знаю, чому я прям так сильно зацікавилась цим детективом, можливо, ще й яскрава обкладинка зіграла свою роль, але я його прям ретельно відслідковувала. І от сьогодні я побачила, що він з'явився в книжковому леві, і навіть супер-пупер дощ, який передають весь день, не зупинить мене від поїздки туди і купівлі книжки. Не знаю, чи буду я багато знімати, бо подруга зголосилась скласти мені компанію, тому, можливо, мені не захочеться витрачати час на зйомки, але, ну, коротше, подивимось, що там вийде. А тепер йдемо цю мармизу приводити в якийсь належний стан і виїжджаємо. Прийшов її час.
Дивіться, тут книжка розпочинається десятьма правилами Рональда Нокса, десять заповідей детективної прози. Я якраз нещодавно про них згадувала, коли писала статтю про топ десять моїх улюблених детективів. Я там згадувала про Агату Крісті, яка відома ще й тим, що порушила одну з цих заповідей, чим викликала немаленький гнів усієї детективної спільноти. Блін, я вже забалділа від цієї книги, <laughs> тому що, не лякайтесь, це самий початок, дванадцята сторінка, як ви бачите. Автор тут порушує вже негласне, але, мені здається, найголовніше правило детективного жанру про спойлери. І на самому початку книги, як ви бачите, він спойлерить, що буде далі. <laughs> Якщо ви прийшли заради крові та м'яса, смерті в цій книжці стаються або про них розповідають на сторінках двадцять три, п'ятдесят шість, сімдесят шість. Дві за ціною однієї на сторінці сімдесят один і три за ціною однієї на сторінці вісімдесят вісім. Потім буде коротке затишшя, але після цього смерті знову поновляться. Блін, клас. Їдемо в парк. <laughs> Тільки но подивилася і зрозуміла, що виглядає дивно. Джип за кермом, <laughs> я на пасажирському сидінні, їдемо в парк. Ваня вийшов за матчею нам, тому що в парку там наче нема а, нормальної кави, тим паче нормальної матчі. Ми вирішили взяти по дорозі там, де ми любимо. Картина називається «Водій забув, що в нас не Тесла». <laughs> Навіть Дживс вже отримав права, а я ще ні. <laughs> Вибачте, жарти з мене просто фонтанують, бо <laughs> так кумедно. Коли їдеш за кермом, але побачив Макдрайв. <laughs> О, цей запах хвої. Я обожнюю цей парк. М-м-м, такий дикий. А-а-а. Ну все, можемо їхати додому. Я зголодніла. В нас лежить вдома все на ось цей бігмак, який о, один час, один час, певний час, як це кажуть, певний час, мабуть, так? Ем, показували усі в Тіктоці, там, де ти береш такий кругленький лавашик, намазуєш на нього фарш, тра-та-та, тра-та-та. Я думаю, ви бачили в когось. Мілка в себе на каналі такий робила, я для спонсорів такий робила, показувала. От, і я тепер хочу додому, я зголодніла, а там такий смачний цей бігмак, капець.
В мене розряджається камера, тому, я думаю, до вашого превеликого задоволення <laughs> я не буду довго займати ваш час сьогодні. Я п'ю матчу, я присіла на матчу, я її е, певний час, <laughs> певний час я її ненавиділа, бо мені, мабуть, вперше її зробили неправильно, коли я куштувала, і я була впевнена, що я матчу ненавиджу. А потім я спробувала на кокосовому в хорошій кав'ярні і все. Тепер я присіла, ми хочемо з Ванією купити собі цей венчик. Я подивилась в інтернеті, він коштує півтора косаря. Чому? <laughs> За що? Це венчик. Можна купити для гоління ось цю щіточку, якою піну чоловіки собі намащують на обличчя, і робити матчу за тридцять гривень. Нащо та штука за півтори тисячі? Ніяк не можу зрозуміти. Пішли до когось, підсядемо, попросимо шашличків. Я теж люблю ходити на шашлички, але в нас нема друзів, щоб це робити. <laughs> Тому ми з Іваном ходимо сюди на матчу. Я на сто першій сторінці. Е, найуважніші з вас помітили, що я підібрала одяг, сьогодні свій стайл, під обкладинку цієї книжки. А, бо це називається блогерство, коли ти відповідально підходиш не тільки до того, що ти знімаєш, а й до того, як і в якому одязі ти це знімаєш. Але проти сонця краще не знімати, тому я підключусь пізніше. What you doing? What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans. <laughs> Don't say that. Коротше, я на сто першій сторінці. І щось в мене амбітні плани дочитати цю книжку за сьогодні. А тому, можливо, в нас будуть з вами, з вами нічні читання, бо ось такі книжки, знаєте, самий кайф от заковтувати. Коли ти захотів її читати, ти поїхав під дощем в книгарню, купив цю книжку, одразу приїхав, сів і прочитав її за день. От знаєте, це от саме такі книжки, і найприємніше читати їх саме так. Тому хочу дочитати її сьогодні. Мені дуже подобається. Мені подобається, що це такий грайливий детектив, де оповідач заграє з читачем постійно, щось... До речі, щось типу того, як я люблю вести канал, <laughs> робити постійно якісь ремарки про блогерство, відповідальне блогерство, якісь жарти. Так само і оповідач постійно робить ремарки про детективи, про штампи детективні, про відповідального оповідача детективів, що він не буде брехати читачеві, на відміну від інших детективних романів. Ну, коротше, дуже мені подобається гумор в цій книжці. Я от собі помічаю стікерами, Дійсно смішні моменти. Якщо я дочитаю книжку і вирішу, що вона залишиться в мене, що буває дуже рідко для детектива, то я а, познімаю ці стікери і навіть повиділяю, попідкреслюю ці всі жарти, щоб потім перечитувати і сміятись. О, конячка. Дживсік зараз буде... Ось каже ні. У, в які ми хащі зайшли. Це моє улюблене. Кайф. До речі ж, скоро амброзія. І я вже не зможу гуляти в парку. Десь два місяці. <laughs> Ні. Подивилась по сторонах, може мене конячка б збила. Ух, я тобі сказала, а ну йди сюди. Хто намагався з'їсти какашку конячу?
Та в нього вийшло, мабуть.
Дживсік! А ну йди сюди.
Хоч так побігай.
Дожину, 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 дожину. Ой, йоп. Коли я починаю робити щось пов'язане зі спортом, це завжди закінчується погано. Я і спорт – це несумісні речі. Тому що в тебе має бути тільки пес друг, один, але надійний, тільки пес друг, старий, перевірений добре, тільки пес друг.
Мені на запах якось.
Пес, ти любиш майонез, пес? На, Дживсік, на, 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 давай, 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 давай. Пішли у ванні. Ванні м'ясо.
Ледь не забула вам показати рецепт. Ось так намащуєш е, тоненьким слоєм фаршик на лаваш кругленький. Ось так його смажиш вниз м'яском. Потім кладеш зверху капустку, мастиш соусом, який складається з гірчиці, кетчупу, майонезу та солоних огірків. Кладеш ще такий сирочок і просто супер! Читаю зараз книжку, п'ю а, лимонад. І я зрозуміла нарешті, чому вона мені подобається. Тому що зараз, в дві тисячі двадцять третьому році, вже надзвичайно складно придумати якийсь захопливий, вражаючий детектив, щоб саме ось ця родзинка жанру сподобалась. Тому мені подобається, що Бенджамін Стівенсон концентрується не на оригінальній історії, а на оригінальній подачі цієї історії. Так, тут і гумор, і мені подобається, як він розповідає про свою сім'ю, начебто просто якісь сімейні дрібнички, які, знову ж таки, в звичайних детективах нам вивалюють а, на першій сторінці, щоб окреслити персонажів та відносини між ними. Тут автор заграє з читачем, він щось розповідає, на щось натякає, у читача вже складається якась своя картинка в голові, свої якісь здогадки інтуїтивні, а потім він через двадцять сторінок пише: «Ой, я забув уточнити, можливо, ви подумали, що тра-та-та, тра-та-та, але насправді ні, було не так». І ти такий: а, прикольно. <laughs> Тобто такі малесенькі, легесенькі, неочікувані такі повороти, навіть їх неочікуваними поворотами неможливо назвати, але такі неочікувані секунди. Вони приємно так розважають. А, і гумор, тому мені абсолютно все одно, що тут буде за детективна історія. Цю книжку я от дійсно зрозуміла, що не сприймаю як детектив, а реально от як просто прикольну, цікаву історію і все. І це класно. До речі, події відбуваються у е, гірському отелі, е, який зараз от-от замете снігом. Тому, якщо ви любите читати про сніг та ось такі атмосферні книжки саме в пору року, коли вони відбуваються, то це ідеальне читання на зиму. Детектив, в нас ще одне тіло. <laughs>
Ти прибігла з туалета, щоб записати ці, цей жарт?
Ні. Щоб я ті камеру. <laughs> Ви повинні знати про мене ще одну річ. Я дуже люблю вгадувати ігри слів, от як вони були в оригіналі, тому що деякі моменти, ну, складно перекласти, і деякі речі здаються незрозумілими, наприклад, українською мовою. От тут жарт. Я Ерн. У горлі дере. Е, ну, типу, українською взагалі не зрозуміло, а от англійською він каже I'm Urn. <laughs> Urn.
<laughs> І от одразу стає зрозумілим, чому вона його спитала, чи дере його в горлі. От. Не дивуйтесь, чому я в ванні. <laughs> Я постійно усюди ходжу з цією книгою, щоб читати, щоб встигнути її за сьогодні дочитати, бо, по-перше, дуже цікаво, по-друге, мені хочеться її залпом так прочитати. От. Тому доводиться навіть камеру брати з собою в такі місця. Леді та джентльмени, я знайшла першу книжку, спойлери до якої не розлючують, бо їх тут розповідає сам письменник, <laughs> оповідач. Вам може здатися, що вона фліртувала, але на тому етапі я ще не був певен. Вона торкнеться моїх губ своїми аж за дев'яносто п'ять сторінок, коли я буду голий, якщо вам цікаво. І, блін, ти не злишся, що він тобі все розкрив, а ти такий, ну ок, добре, прикол. <laughs> Сподіваюсь, це буде якась прикольна історія, варта моєї уваги, аж дев'яносто п'ять сторінок. <laughs> Блін, я не хочу, щоб ця книга закінчувалась. Вона така прикольна, і наче нічого особливого, але вона така кумедна, я постійно посміхаюсь. Я сіла просто на цей килим в ванні і не можу себе підняти, бо типу ще одну сторінку і піду, ще одну сторінку, а воно таке все кумедно. Я така, ну добре, ще одну. І сиджу, мені тут тихо, ніхто не заважає. Я навіть думаю, може сюди принести своє пиво і читати далі. Я так зрозуміла, мені на цьому святі життя місця немає. Повертаюсь у ванну. <laughs> Новина перша. Я приїхала в книжковий лев. Ось він, <laughs> доказ. І не для книжкових покупок, що дуже дивно. Можливо, сьогодні буде чудова новина, яку я вам розкажу, а можливо і ні. А можливо, просто вона буде, але я вам її не розкажу. По-друге, тепер <laughs> я поза законом. Мене не хотіли пускати в метро з кавою, щоб я нікого не обляпала. Але я заховала каву в сумку, пройшла, випила каву, нікого не обляпала. Тому жіночка могла врятувати сьогодні всесвіт, але не вийшло. Третя новина дуже смішна, бо я забрала Ваніни ключі. І тепер <laughs> стою, чекаю таксі, щоб передати Івану ключі.
сто вісімдесят три гривні могли піти на нову книжку, але вони пішли на мою уважність. Наступного разу спробую проконтролювати, щоб в мене були тільки мої ключі. Коротше, друзі, я вирішила, що мені занадто нудно сидіти вдома і читати книжки, тому можете мене привітати, я буду деякий час працювати адміністратором в книжковому леві. Єй! Мої любі друзі Олександр та Катерина ведуть мене в ще недобудовану е- книгарню на Спаській, і я вам е- по знайомству, е- як це? Ви будете елітою, хто першим все це побачить.
Випустили назад.
Ого, ну великий у вас буде. І це теж ваше? Клас. Тут скоро ви будете пити пиво та купувати букіністику. <laughs>
Он Track Films.
Дживсік, а ти... Дживсік, а ти хочеш грушу? Пішли. <laughs> Так, а от і вона, кохана. <laughs> Все, ти все з'їв. Капризончиком хочеш запити? <laughs> Нічого нема. <laughs> Ай, він холодний. Що ти? Ти такий розумник. Ти такий маленький розумник. От знову ж таки, за що я обожнюю цю книжку, незважаючи на те, що це звичайний детектив, я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що я її залишу, і, можливо, навіть якось буду перечитувати чи гортати. А тут йде імейл від редакторки <laughs> цієї книжки, яка пише герою, що не зможе помістити ілюстрації <laughs> в книжку, тому треба забарвити її хоча б якимись описами красивими. <laughs> Я зрозуміла, в кожному ідеальному детективі реально на першій сторінці повинні бути ось ці десять заповідей детективної прози від Рональда Нокса, тому що сучасні письменники аж занадто люблять їх порушувати, чим реально псують усе задоволення від детектива. От, наприклад, другий пункт «Я ніколи не прощаю. Усі надприродні чи протиприродні впливи мають бути виключені в процесі розслідування». Один дуже відомий детектив, за яким навіть зняли екранізацію і який я ненавиджу, от саме через другий пункт, бо там з'являються надприродні здібності зненацька. Один дуже відомий письменник, з яким я хотіла познайомитись і була а, дуже заінтригована, використав другий пункт в своєму детективі, після чого я вже не хочу читати його далі. І ми знову тут, у ванні. Бо всі вже сплять, я нікого не хочу розбудити, але я хочу от прямо зараз поговорити про книжку. Настільки вона мені сподобалась. Блін, я не могла уявити, що звичайнісінький детектив може мені настільки сподобатись. Тут повно чорного гумору, який мені дуже сподобався. Мені настільки взагалі все сподобалось, що я навіть почитала подяки в кінці. Зазвичай вони дуже-дуже нудні, але автора настільки крутий гумор, що я, я настільки не хотіла прощатись з цією книгою, що я почитала навіть подяки і <laughs> не пожаліла дійсно, бо тут все дуже смішно. Я просто обожнюю дизайн обкладинки Джеймса Рендала, показую її на вечірках, як деякі люди світлини своїх собак, і тепер мене часто уникають так само, як і їх. Чи, наприклад, ніхто в моїй родині насправді нікого не вбивав, принаймні наскільки мені відомо. А ще прикольний факт, що одна а, з героїнь названа на честь а, Ребекки Макколі, яка зробила щедру пожертву пожежній службі Австралії і допомогла у відновленні після лісових пожеж в обмін на ім'я в книжці. Коротше, мені дуже сподобалось, блін.
І тут дійсно кльово все. І фінал мені сподобався, і читати текст було кльово, і гумор. Коротше, все просто бінго, знаєте, от як в казіно три сімки мені випало, і я знайшла ідеальний детектив. А вже ж після того, як я його так розрекламувала, багато з вас побіжать його читати, ви надумаєте собі, <laughs> у вас будуть завищені очікування, вони не справдяться, бо ви вже, мабуть, очікуєте щось просто бомбічне від цієї книги. Тому не треба. Я просто дійсно була здивована, бо зазвичай детективи розчаровують і атмосферою, і фіналом, і я майже нічого не очікувала, просто взяла цю книгу через назву і через обіцяний гумор, тому що автор стендап-комік. А отримала дуже цікаву книжку, дуже смішну книжку. Коротше, не знаю, просто от розважитись, провести з нею прикольний час взагалі ідеально. Щось такий рік хороший на а, круті книжки. Сподіваюсь, він не зіпсується в другій половині, бо ця книжка теж точно попаде до кращих книг року. Отак от. Що за рік? Фентезі в кращих книгах року, детектив. Просто які сюрпризи, які сюрпризи. Дякую, друзі, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Приємного вам читання. Я побігла вже спати. Цілую вас в обидві щічки. А всі, хто поставлять лайк, будуть відпочивати в гірському курорті набагато-набагато краще і без таких пригод, як в цій книзі. Будете кататись на лижах та гарно проводити час. Все, цілую вас, обіймаю, па-па.